Привіт, підписники та гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас 11 вересня. І сьогодні вирішив вам зняти ще огляд такий невеличкий персиків. Це у нас персики однорічки, тому що багато до мене телефонують, запитують, чи є у вас саджанці двохрічки. Двохрічок у нас немає. Хочу вам показати, ось случайно ходив по винограднику і пройшов біля персиків. Бачу, що ось валяється один персик, впав. Це у нас саджанець однорічка. Подивіться, яка в нього товщина. Ну, тут сантиметрів 6 вже в діаметрі. Оце минулого року, весною, в 24-му році, ось звідси з цього пеньочка почав рости саджанець персика. Він був заокулірований позаминулого року. Весною ми зрізали на бруньку, ось цю заокуліровану. Я вам знімаю багато відео окуліровок. То хто на каналі, хто відео буде дивитись, ще новий, не підписаний, може, то щоб було у вас розуміння. Коли ми окулюємо, ось цього року заокулірували. От я знімав окуліровки там в серпні місяці, заокулірували на рік, ось тут при кореневій шийці. Тут ми окуліруємо. Слідуючою весною ми знімаємо, зрізаємо тут аличу, чи то на персику, на манжурці, на чому робимо окуліровку. І звідси вже з цієї бруньки заокульованої росте вже персик. Оцей персик почав рости тільки з бруньочки з однієї, щоб у вас було поняття, розуміння. З однієї бруньочки оце вже виросло таке дерево. Ось подивіться, яке воно. Тако відійду далі, щоб вам було видно. Оце однорічне дерево, можна сказати, ну, з другим сезоном вегетації, другим роком вегетації. Це у нас нектарин. Я не знаю назви, ось один уже впав. Це ми так залишили, ну, пару плодиків. Плоди в нього вже були багато, було багато плодів на ньому зав'язалося, але так, щоб дерево взяло сили, то ми залишили були декілька плодів просто-напросто. Ну, а може і забули, а може залишили так для ось такий червоний такий нектарин. Вже думаю, зроблю огляд. Я за них вже, чесно кажучи, і забувся. От уже і комахи пробили, вже ось їли. Ну, вже видно, що він перестиг. Ну і з пізніх сортів. Зараз підемо, я розріжу, покажу, яка м'якіть.
Скільки набрав цукру, ось таких три плодики. Тому я не знаю, як двохрічні саджанці. Ну, це можна сказати, щоб це я вторік залишив саджанці, не продав, і цей рік вже продавав, то я не знаю, як його вже викопати. Якщо, ну, можна вважати, що це двохрічка, але це фактично дереву рік і 3 місяці. Ну, може півтора року хай. Оце вегетація такого персика. Тому двохрічки я не знаю, як копати. Це нереально, щоб викопати, тому що дерева потужні. Це вони привиті в мене на аличі. Це власного виробництва, ось Royal Majestic. Теж подивіться, яке воно товщиною. Ну, також товщиною я не знаю, сантиметрів 7, напевно, вже десь. І те таке саме. Коротше, дерева потужні. Вон таке саме. Оце такі персики від минулої весни з одної бруньочки повимахували. Ну, головне, щоб була правильна агротехніка. Хто слідкує за каналом, то той бачить, чим ми обробляємо, що ми робимо, обрізка і так далі. Ну, коротше, йдемо зараз, я поставлю ці персики на ваги, продегустую і вам покажу. Зараз ставлю на паузу. Так, поки йшов до вагів, то ще, думаю, зніму, вам покажу. Ось ще персики, ще навіть зелені. Оце я брав живця в магазині. Ну, там саджанці продають у нас в магазині в Гайсині. Магазин "Зелений світ". Там продавали саджанці різні. І це я там в них взяв верхушку із персика Донат. Це вийшов не Донат. Я думаю, хто слідкує за каналом, то відео також бачив. Пересорт, я її саджанців нащепив, але я їх не виставляв на продаж, тому що я не знаю, що це за сорт, тому що це виявився не Донат, зовсім не інжирний. І ще, як бачите, вони ще, ну, ще зелені на 11 вересня, тільки чуть-чуть бочок починає червоніти. Це десь він буде на середину вересня, цей персик стиглий. Ну, з іншої сторони, це добре, тому що вайнголди, флемінги, рояли в нас вже давним-давно закінчилися. А зараз посмакувати ще персика в середині вересня це теж чудово. Тому я собі декілька саджанців також висадю на постійне місце, щоб, ну, Щоб був конвеєр такий персиковий. Ну, якщо хто хоче, то ще можете замовити. Такий сорт, правда, я не знаю. Залишилися ще саджанці Royal Majestic. То ще можете телефонувати. Кому треба, кому цікаво, то можете позвонити чи написати на Viber. Так, ідемо до вагів. Так, давайте зараз зважимо. Зараз ваги загрузяться. Так, поставимо один. 120 грамів. 144 грами. 125 грам. Ну, такі вони вже перестигли вже дуже. За них, я ж кажу, забулися. Так, зараз я вам розріжу. Так, ну вже він дуже стиглий. Ось така м'якіть, дивіться, така жовта. Тут біля кісточки такий червоний колір цікавий. Ну, кісточка легенько відстає, бачите? Кісточка добре вийшла з нього. Ось такий соковитий. Ну тут же понятно, вже сік з нього, він вже м'який, сік з нього аж тече. Дуже ароматний, солодкий. Зараз я провірю, скільки в ньому вже цукру. Зараз візьму рефрактометр. Зараз поставлю на паузу. Так, ну давайте спробую. Трошки капнем соку. Чи я зможу зловити фокус? Відсвічує, наверно. Наверно, не буде видно. Не знаю, як це знімають, щоб показують, скільки цукру. Як його зловити. Наверно, ніяк.
Ну, персик дуже солодкий. Так, я бачу, що рефрактометр показує 18 брікс. Ну, цукру більше як достатньо. Такий соковитий. Смак більше навіть не персиковий, а якийсь абрикосовий. Наче перестигший абрикос такий. Ось такий нектарин у нас на 11 вересня. Саджанці ще є, можете замовляти. Є ще абрикоси, є ще персик Royal Majestic. Абрикос є пінкот, Early Blush, Рубіста. Також саджанці виноградні є, також можете телефонувати. Якщо ніхто не бере трубки, то пишіть на Viber, можливо, по роботах всі зайняті, бо бачу багато дзвінків буває пропущених, то буває перезвонюю, а так то люди самі перезвонюють другий раз уже, коли є час. Тому телефонуйте, пишіть. Огляд виноградника. Також відео я зняв, але одне відео виклав, то там щось дуже мало переглядів. Розумію, що зараз немає часу у людей, тому в YouTube я його загрузив, але там буде три відео аж по 40 хвилин огляд усіх форм, які в нас є на винограднику. Тому, кому цікаво, то ви напишіть в коментарях, чи зараз його виставити, чи пізніше, можливо, його вже виставлю, коли вже буде більш похолодання, вже закінчаться роботи в садах і на городах. То може десь тоді аж в жовтень, листопад я його виставлю. Тому напишіть в коментарях, чи цікаво його зараз виставляти, чи пізніше краще, щоб вже у всіх був час дивитися, тому що я ж повторюся, що там буде ще три відео по 40 хвилин. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу. Всім мирного неба і гарних врожаїв. Всім пока-пока.